Ну, активність боїв на самому Вовчанському напрямку дуже активна. Вони намагаються захопити місто вже не один місяць, і вже не один рік. Тобто це намагання постійні. І за того, що вони постійно намагаються його захопити, місто вже не схоже на місто. Тобто, я думаю, хто там цікавиться, бачив кадри в інтернеті від різних джерел, від різних сил оборони, як виглядає місто. Нещодавно наші побратими там викладали певний ролик про стан міста наразі, і це вже не ті руїни, які були там, наприклад, рік тому або півроку тому. Тобто з кожним днем місто стає менш схоже на себе. Тобто подекуди вже не проглядаються вулиці, настільки активні обстріли самого міста. Стосовно взагалі Вовчанського напрямку, якщо казати про нашу бригаду, то ми спостерігаємо намагання там просунути, продавити, обійти це місто ще з середини весни. Нас активно почали штурмувати і продовжують це робити. Тобто кожного дня, кожної хвилини ворог намагається знайти якусь слабку ділянку, де може продавити сили оборони, не зважаючи, який там підрозділ знаходиться. Всі ми розуміємо, що це дрони, це піхота, це постійні штурми дають знаки. За ці там півроку були маленькі в ворога успіхи, але порівняно з тим, скільки втрат він поніс, то це не зрівнянно. Стосовно там території міста, то, грубо кажучи, не важливо, скільки міста там вони захопили, важливо, скільки вони там втратили, скільки ще втратять і як стоять хлопці, саме піхота і дронщики в наші сили оборони. Тобто всі, хто знаходиться в місті Вовчанськ, хто знаходиться на будь-якій позиції зараз в нашій війні, то це герої. Перш за все, це піхотинці герої, які роблять надзусилля, перебуваючи там.